Так звані кулібіни з усієї України 6 червня дивували технічними винаходами у столиці Палац дітей та юнацтва. Цього четверга приймав всеукраїнський звіт огляд переможців регіональних фестивалів технічної творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів. Показували литючі тарілки і чудогодинники, ексклюзивні картини на граніті, і навіть аксесуари з натурального волосся. Студент Миколаївського ВПУ Влад привіз до Києва два свої найліпші винаходи. Та пошуковця є рухомий годинник з механічною розгорткою. В ньому тільки одна вертикальна лінійка світлодіодів, яка швидко обертається навколо осі, і показує час. Блими зі швидкістю 24 кадри на секунду. І це дозволяє нам, людям, бачити зображення. Винахідник з досвідом Олександр представив на його думку необхідний українцям винахід летючу тарілку. Чудопристрій пристрій стане у пригоді в транспортній промисловій архітектурній сферах. А багатофункціональність винаходу покриє його собі вартість цілком затрати. не такі великі, в середньому дете 50 тисяч доларів на одну машину. Тоді ми получаємо літаючу швидку допомогу і літаючу машину міліції для доставки міліції в течені двох хвилин. І зро йде на любую точку преступления по району. А для скорой помощи ми имеем возможность выполнить приказ президента доставлять больных за 10 минут по городу Києву і за 20 минут по області. Також на виставці пропонували проекти з галузей транспорту, зв'язку, торгівлі, сфери послуг, інформаційних технологій, промислового виробництва та художнього народного промислу з усієї України. У нас є славні традиції, і є унікальні експонати. Як приклад, це Головинський. Граніт наш чудові колекції, які виконані в стилі національної вишивки різного роду моделі, які представлені, які виконані руками наших учнів. Звітогляд проходив у рамках року дитячої творчості. Учні ПТНЗ мали можливість представити широкому загалу найкращі доробки, обмінятися досвідом та надихнутися на нові професійно-технічні звершення. Сьогодні фактично ми говоримо про нове відродження професійно-техні технічної освіти в Україні тих спеціальностей, які потрібні Україні, а не тих спеціальностей, як це часто буває, яким вміємо навчити. Абсолютно фантастичні речі, які на жаль не цікавлять поки ні підприємців, не ні, ні. ні. Нікого іншого, думаю, що ситуація вже кардинально змінюється і буде змінюватися. це талановиті діти, золоті руки, світлі голови.